Рапід, на жаль, запчастин немає, але якщо ви знаєте, де можна придбати Рапід після ДТП або без не на нашій реєстрації під розбір, то ми обов'язково зможемо його викупити і продати вам крила з даного автомобіля. Тому, друзі, ми також займаємося автовикупом, купуємо будь-які автомобілі без ДТП, проблемні, які не розмитнюються, які під розбір. Також автовикуп можемо викупити і ціле авто, якщо автомобіль є ціна понизу ринка. Ну, тобто так, ну, типу, автовикуп ми займаємося цілих машин тільки виключно для того, щоб заробити. Якщо ви просто не можете машину продати 2 місяці і дзвоните, продайте, за те, що стоїть вона на авторі вже 2 місяці, то ні, так це не працює. Автовикуп — це не з ринку. Якщо у когось є такі варіанти, скидуйте за номером телефону під відео або в Телеграм також можна нашому Саші предложити, він подивиться, що купить. Особливо Саша любить Audi, тому якщо в когось є Audi на розбір або просто поганяти, скидайте варіанти за номером або в Телеграм. Всім добрейшого!